Що ще що закупа. Я не хочу їсти стільки чеснику. Мері нам з тобою дуже не пощастило. Чого? У мене також чесник, він же такий бридкий. Блін, мене від нього знудить. Ага, дівчатка, я вам не заздрю. А ось мені пощастило. Дивіться, яка в мене краса. Лише один часник. Так і я швидко з'їсти зможу. Ти ще й знущаєшся? Тоді їж першою свій часник. Та легко, тільки спочатку потрібно очистити його від зайвого лошпіння. Для цього мені потрібні лише мої сильні ручки. Ого, та ти справді дуже сильна. Респект. Саме так. А тепер дивіться, як я його буду їсти, і навіть не скривлюся. Дивіться. Ой, фу. Яка гидота, це просто бридко. Тепер від мене смердить. Я це більше в рот не візьму. Ні, ще як візьмеш, тим більше я маю де. Дивись, це чесна вилка! Дуже зручна штука. Okay. Давай, Челсі, відкривай рота. Зараз на тебе чекає часникова трапеза. Так, зараз все покладемо. Давай, відкривай. Ні, я не буду. Oh. Так, відкривай рота, Челсі. Ось і готово. Це просто гидно. Я ніколи не пробувала нічого гіршого. Щось мені зовсім погано. Так, і нам теж. Занадто смердить цей часник. Тобі б жуку пожувати. Точно, у мене якраз є декілька. О, круто! Дякую, ти мене врятувала. Ось і все. Запах, начебто, зник. Так, пахне смачно. Я рада, що допомогла тобі. Тепер настала моя черга їсти часник. Але навіщо їсти таку красу? У мене є ідея краща. Дивіться, тепер це не часник, а справжнісінька прикраса. До речі, дуже красива. Ти нам зуби не замовляй. Давай їж. Скільки б ти з ним не тремтіла, все одно тобі доведеться його їсти. Тож давай, роби це швидко. Ой, яке ви нудні. Якщо ви так вимагаєте, то я, звичайно, його з'їм. Але трохи інакше у мене з'явилася чудова ідея. Так, для цього мені знадобиться лише звичайна склянка. Тепер ця склянка допоможе мені позбутися лужпіння. Потрібно лише потрясти склянку. Ось так, і готово. Ось тепер такий часник і їсти не дуже страшно. Погнали! Ось Гидота. Він навіть без шкірки бридкий. Ну і насмерділи ти по всій кімнаті. Не страшно, я знаю, що робити з цим. Це освіжувач повітря. Він нас врятує. О, і справді спрацювало. Ось тільки мирі все ще смердить. Відчуваєш? Так, смердить. Так, у неї в роті ніби відро сміття. Але нічого страшного, у із з цим має впоратися. І знову спрацювало. Клас. Точно так. Правда, на смак мапся освіжовач ще гірший за часник. Чого не зробиш заради смачного запаху? Лілі, тепер твоя черга. Так, ви впевнені, що я винна? Мабуть, так? Ну, спробую. Дивись, яка гидота, вони їсть весь часник одразу. Це просто неможливо. Є. Немає нічого неможливого. Я не можу на це дивитися. Вставай, вона вже майже все з'їла. Так, я закінчила. Це було справжнє пекло. Здається, зараз пекло чекає і вас. А, фу! Ми терміново маємо закрити джерело мерзенного запаху. Точно, акваріум. Шо я задихаюсь! пару хвилин полежить і прокинеться. А ми, нарешті, можемо розслабитись. Не тільки одна баночка коли. натомість у мене їх багато більше. Дивіться, вони навіть у кадр не поміщаються. У тебе більше. Х, не сміши. Ти взагалі бачила мою вежу з банок коли? Заздріть мовчки, дівчатка. Так, Лілі, звичайно, не пощастило то більше за всіх. Ну і що? Зате я можу першою випити цю банку? Яка смакота. Залишилося лише з банкою розібратися? Готово одним ударом. О, Круто, о -о. але взагалі набагато крутіше те, що прийшла моя черга пити коло. Для початку потрібно відкрити усі баночки. Так, відкриваєш ти довго, але так весело. Просто я хочу насолодитися моментом відкриття такої купи банок. Але можете не перейматись. вип'ю все досить швидко, тому що у мене є величезна трубочка з цілою копою кінців. Це, до речі, мій власний винахід. Ось, подивіться. О! Яка смакота. Просто краса. Ось і все І секунди не минуло. Оце заряд. Гадість яка. Та гаразд тобі, не гнівайся. Краще пий своє коло. <рит> Точно, ось це справді круто. <рит> так, я не зрозуміла, що ввежі коли робить банка Пепсі. Їй там не місце. <рит> Ей, ти що робиш? <рит> Нас ця купа мало не вбила. Я ж не спеціально. Гаразд, дівчатка, зараз не час злитись. Саме час насолоджуватися смаком цієї неймовірної коли. Живіт у тебе нескінченний. Як тільки в ньому міститься стільки газованого напою. Сама не знаю, але щось явно проситься назовні. Хей! Ого, та я просто спрацювала як справжній вентилятор. Круто! Хі -хі. Мені сподобалось. Так, так. Гранати дуже люблю, особливо коли їх так багато. Раз, два, три. Загалом багато. А у мене всього один. Це несправедливо. Ви бачили мою купу гранатів. Та я за все життя стільки не з'їм. Так як у мене гранат лише один, я, мабуть, першою його їстиму. Спочатку розріжу. Тільки нас не чіпай. Не хвилюйтесь, він мені потрібен тільки щоб розрубати гранат. Тепер залишилося придумати, як звідти дістати всі ці зернятка. Щось не виходить. О, придумала. Потрібен звичайний пінцет. Спробуємо. Та треба ж як смачно, а ще руки не бродняться. Слухайте, так, пінцет – це просто ідеальний варіант. Потрібно витягнути кожне зернятко. Давай швидше, дивитися на це дуже нудно. Ну, Вам нудно, а мені дуже весело. Особливо, коли я уявляю, як це буде їсти. Це нестерпно. Та гаразд, не сваріться, я вже все. Тепер залишилося тільки з'їсти всі ці смачненькі зернятка. Ах, розкішно. Мері, Тепер твоя черга. Як же смачно. Ура! Нарешті! А як відкривати гранат? Він такий тугий, або просто ти дуже слабка. Ха -ха. Ось я неправда, нічого я не слабка. Я всі ці гранати голими руками відкрити зможу. Нічого собі, оце сила. Заглядаєш ти, щоправда, досить страшно. Ви навіть не уявляєте, як мені смачно. Просто чарівно. Ай, боляче ж. Нічого потерпиш. Бачила б ти свої зуби, вони такі ж червоні, як гранат. Ага. Досить сміятися, краще їж. Точно, у мене є ще ціла купа гранатів. Лілі, дай мені ту штуку. Швидко. Яку штуку? Ку -ку. Лілі, не гальмуй, ніж. Мені потрібен ніж. Так би й сказала. Ось тримай. Дякую. Тепер я можу різати гранат. Чому ти ріжеш так дивно гранат? Це ж незручно. Я знала, що вам захочеться дізнатися, чому я ріжу саме так. Все через прилад, який я знайшла нещодавно. Дивіться, яка громада. Ого! На нього потрібно покласти гранат. А донизу поставити склянку. Тоді можна отримати смачний гранатовий сік. У мене гранатів багато, тож на склянку соку точно вистачить. Я впевнена, що це буде просто неймовірно смачно. Ти витратила стільки гранатів на одну склянку соку? За те, якого соку? ну Нуно, давайте спробуємо. Дуже смачно. Ой, і дуже кисло. Але як не дивно, мені таки подобається. Зараз я за один раз вип'ю всю цю склянку. Дивіться, та ти божевільна. Нічого подібного, все просто дуже смачно та корисно. А ми в кіно. зменште швидкість стояти, пред'явіть ваші квитки. Звичайний Джеку, давай, діставай. А, квитки, ось вони. Візьміть, будь ласка. Please. Що ж, схоже, це гаразд. Прошу вас, проходьте. Велике, дякую. Фільм уже йде. Сідайте швидше. Який захоплюючий сюжет? Клас. До речі, дуже смачний попкорн. Так, мені теж сподобався. Він просто бомба. І чого я купаюся із цим попкорном? Можна ж з'їсти все одразу. Hey! Ну ось, він вже скінчився. Ти завжди поспішаєш, Челсі. Джеку, у тебе майже повне відро. Я візьму трохи. Ти що робиш? Прибери свої руки. Ну ось, ти розсипала мій попкорн. Друзі, у вас все гаразд. По-моєму, вам час на вихід. Давайте, вставайте. Я вам допоможу. Від цього фільму просто неможливо відірватися. Та ей, куди ви нас тягнете? Бачу, ви любите поїсти, тому пропоную вам взяти участь у челенджі. Ці думки немає, що на нас чекає. А, якісь картки. Давайте подивимося. Ну Ось, мені доведеться їсти повільно. А мені швидко, це я люблю. Золота середина непогана. Яку страву для нас приготували? Локшина, чудово! Виглядає дуже апетитно. Мені не терпиться спробувати. Давайте почну. Побачимо, що тут у нас. Ага, палички. Мабуть, треба їх відчинити. Отак. Акуратно не поспішаючи. Навіщо мені поспішати? Okay. Схоже, це надовго. Мабуть, я поки що почну. Дурні палички, ніяк не можу їх роз'єднати. Я трохи зуби не зламав, все без толку. Ти просто слабак. Ні, у мене вийде. Гей, боляче, ти влучив мені прямо в лоба. Вибач, я випадково. Як мені їсти однією паличкою, спробую підчепити локшину. Мда, це погана ідея. Який? Рівні палички. Навіть Мері скоріше почне їсти, а я все ще голодний. Ну все, мені це набридло. Як багато лакшини намоталося на мою паличку. І чому я одразу до цього не додумався? Смачно! Просто смакота. Це найкраще, що я коли-небудь пробував. <звук> Як там Мері? Ці палички мене зачаровують. <звук> Думаю, не варто її турбувати. Давай я з'їм свою локшину. Мені знадобиться серветка. Ось тепер можна приступати. Подивимося, як ти впораєшся з паличками. Навіщо ти їх викинула? М -м -м. Вони мені не потрібні. Краще я візьму виделку та ніж. Так звичніше. Що ж, почнемо. Ну ось локшина постійно падає. Виделка та ніж мені теж не підходять. Потрібно вигадати щось інше. У мене ідея. Буду їсти прямо так. Поки що чудово виходить. Ось і все, я впоралася. Баночка порожня. ти молодець. Вітаю. Що там у мері? О, локшина. Як давно я мрію спробувати її? Нарешті вона у роті все божественно. Давай вкрадемо порцію мері. Вона все одно нічого не помітить. Смакота. Я хочу насолоджуватися кожною миттю. Дивно, куди зникла моя лакшина? Ви нічого не бачили? Ай, боляче. Так нам і треба. Наступного разу не тягатимете чужі продукти. Вона має рацію. Новий раунд, клас. Подивимося, що тут у нас. Знову повільно. Ну, гаразд, мені не звикати. Я не проти середнього темпу. А мене цілком влаштовий, швидкий. О, друзі, дивіться, це ж піца. Вау, у ній так багато сиру. Клас. У мене одразу розігрався апетит. Я в захваті. Досить балакати. Давайте швидше почнемо. Я, як завжди, перша. Скоріше мері. Почну ось із цього шматочка. Він кращий за інших. О, як гарно тягнеться сир. Час, я не готовий чекати цілу вічність. На мою думку, цей шматочок занадто малий. Два буде якраз. Ось це апетит. Піца просто пальчики оближеш Думаю, не варто дрібнитися. Складу всі шматочки один за одним і з'їм все за один раз. Вийшла піца сендвіч, клас. Джеку. Ось це те. Мені є чому в тебе повчитися. Браво! Я міг би їсти ще швидше, але мені хочеться трохи розтягнути задоволення. Okay. Тепер ти, Челсі. Як же мені вчинити? Вигадала, згорну цю піцу в рулет. Клас, крута ідея. Тепер я впораюся за пару секунд. Щось пішло не так. Піца застрягла у мене в роті. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дякую, ні, не могли відкусити. Ти мене врятував. Момент hey. щастя близький. Піца майже у мене в роті. Oh. Куди ж вона? Oh. Оп, здається, вона впала і її вже не врятувати. У мене залишився тільки шматочок тіста, шкода. Хоча це все ж таки краще, ніж зовсім нічого. Все, я закінчила. Тобі постійно не щастить Мері. Oh, no. Що це? Каптуси? Вони ж колючі. What? Не розумію, як ми їх будемо їсти. Oh, no. Мені страшно, не хотілося б продирявити собі язик. Виглядає огідно. Не думаю, що це дуже смачно, але я готова взяти на себе удар і почати. Ми не проти удачі, Челсі. У -у -у. Спочатку треба перевірити, наскільки цей кактус колючий. Дайте мені трохи часу і я все з'ясую. Боюся, нам доведеться довго чекати. Починай, Мері. Що ж, спробую. Мій язик як боляче. Челсі, подивися на це. Я так просто не здамся. Зараз цей кактус у мене отримає. Відчуває, буде спекотно. Ти маєш рацію, Джеку, але він сам не просився. Так що краще. Не чекав від тебе такого, Мері. Мені погано, заберіть мене звідси. Ти надто вразливий, Джеку. Нічого собі. Ти непогано, йому помстилася. Друзі, у вас так галасливо. Що там відбувається? Не відволікайся, Челсі, інакше ти ніколи не закінчиш. Ось ми і зустрілися віч на віч. Вірко, Гедота! Драус! Мені страшно уявити цей смак. Скоро ти сам його відчуєш. Можеш починати, Джеку. Нехай спочатку Челсі закінчить. Ну все, давай, Челсі, поспішай. Okay. Додай газу. Схоже, виходу немає. Мій палець як боляче. О, здається, я здовголку. Спробую ще. Працює клас. Кактус повністю чистий. Тепер я можу пробувати його. Мері, ти мала рацію, це зовсім не смачно. Гадість, мені хочеться все виплюнути та помити язик. Як же я тебе розумію? Я вже близько до кактусу. Ось ми зустрілися. Ай, боляче. До неї довго все доходить. У мене є. Я просто зріжу всі голки. Потрібно трохи натиснути, виходить. Ну, ось ми знову надовго зависли. Думаю, краще використати пінцет. Давай поможу Челсі. А я пропоную бритву. Це найшвидший спосіб зрізати голки. Вийшло, не дякуй, Челсі. Залишилася одна голка. Ти? Ну, давай же, Челсі, ми віримо в тебе. Навіщо ти це зробив, Джеку? Я хотів тобі трохи допомогти. О, ні, краще цього не бачити. Давай відкривай вже. Але там кактус. Не хочу я їсти, кактус. Він колючий. Ай! Ну ось, тепер через нього у мене весь рот у голках. А я ще навіть укусу не зробила. Не ной, краще її швидше. Добре, що я хоч від голок на обличчі позбулася. <плес> До речі, точно можна позбутися взагалі усіх голок. Їх можна просто зрізати звичайними ножицями. Нічого собі є геніальна ідея. А ви думали, у мене завжди мозок правильно працював. Фу, ну і гадість. виявляються голки це не єдина проблема. Смак набагато гірший. Фу мері, як тобі не соромно. Вибачте, вийшло назовні. Відчиняйте свої кришки. Ви тільки подивіться, яке апетитне у мене морозиво. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. А ну стояти нічого ти не з'їш. Чому Морозиво кругле? А у кого сьогодні кругла їжа? У мене. Ага. Так що ти не отримаєш своїх кульок. Вони мої такі смачні. Ах, так. Ну, тримайся в мене. Подивимося, чи впорається морозиво з теплими потоками повітря. Ну що, тепло тобі? Я б, звичайно, з'їла тебе і так, але не дає мені цього зробити. Так що доведеться діяти жорстоко. Що сталося? Чому морозиво розтануло? Бо воно моє. Бачиш, ріжок трикутний. А все морозиво тепер у ньому. М -м, як смачно. М -м. І дуже апетитно. А то, звісно. А ти чого дивишся, Челсі? Тільки ти й лишилася. Точно. Оце пощастило! Який сюрприз! Ви тільки гляньте, який великий та апетитний сендвіч! Там усередині стільки інгредієнтів, що навіть порахувати неможливо. А смак, просто казка. Прямо та не у роті. А що це капає? Здається, кетчуп. Треба ж? Ще й смачний такий. Ха-ха! Я маю отримати цей сендвіч. Я навіть знаю як. <рай> Чого тобі, Мері? Мені? Нічого. Ви поки що розбираєтеся, а сендвіч мій. <рай> Дивись, що Кларіса робить своєю їжею. Ах <рай> ти! Та як ти смієш? <рай> Смію взагалі сендвіч мій. Бачиш, він тепер трикутний. Значить, ти не маєш на нього жодного права. Зрозуміло. Значить, ти вирішила влаштувати війну? Ну що ж, буде тобі війна. Подивимося, як ти тепер заспіваєш. Який все ж таки смачний сендвіч. Тут явно щось не так. Допоможіть! Допомогти? Ось, запий. Там якраз гостренький соус у пляшці. Що ти так зі мною? Знатиме, як брати чужу їжу. Дівчата, я буду першою. Дивіться, який апетитний тортик. Come on! А що ж у мене? What? Ой, корейська локшина. Все дивно, але напевно смачно. Мені точно пощастить. Я ж казала, у мене он яка велика і апетитна піца. Mm -hmm. Хі -хі -хі -хі. Чур, я буду першою. Yeah! А ну, стояти. Бачу, що у тебе на тортику є ягідки. І вони круглі. Значить, мої. Mm -hmm. Тож давай їх сюди. What? Ягідки? круглі? Отже, ми тепер все будемо розглядати. Ну, добре. Ось твої ягідки. Лові. Yeah! Личить брут на обличчі. Смійтеся, скільки захочете, зате тепер усі ягідки мої. Бі -бі -бі. Ху -ху. Зате маю смачний крем і такий самий смачний тортик. Між іншим усередині теж є ягідки але я вже їх з'їла. Дуже смачно. Мері, твоя черга. Точно, я якраз встигла зголодніти, тому чарівні шматочки піци будуть дуже доречними. Шматочки? Точно, вони трикутної форми, а все трикутне моє. Тож швидко віддавай мені мою піцу. Ні, не віддам вона моя. Ти не посмієш. Ще як посмію. Давай сюди, сказала. Це моє, ні, моє. Відпусти, сама відпусти. Ой. Чому ви лаєтеся? Страждаю я. Так нечесно. Але піца все одно моя. Ясно тобі? Мені не важливо, чия ця піца. Це через тебе, Мері. Та як ти смієш? Через тебе я опустила піцу. Ну нічого, ти в мене отримаєш. Ось тобі отримуй. Прошу, перестань! Сподіваюся, вона і так буде смачною. А, ми всі в цій локшині, ми потонемо! Рятуйте! Безкінечний поток. А хто винен? Мері. Вона все зламала. Слухайте, а Локшина в такому стані дуже нічого. Мені подобається. Зовсім же. сухого локшину їсть. Відкриваємо кришки на рахунок 3, 2, 1. Ора, мені пощастило. Скітлс. Мені також. У мене хуба буба. А в мене морква. Це дуже дивно. Згодна, але чор перше їсти моя. Для початку потрібно просто позбутися фантиків. Все було просто. Тепер усі ці жуки потрібно просто зловити ротом. Але робити все це одним способом вкрай нудно, тому набагато веселіше по-різному кидати ці ласощі. Ого, та ти справжній профі. Браво! Дякую, дівчата. Але це ще не все. Настав час міхура. Звісно, Перший млинець завжди комом. Ну ось через вас я втратила жуйку. Фу, вона вся у волосі, Таку навіть жувати не можна. Це бридко. Нічого, все одно було круто. Мері твоя черга. Нарешті я весь день мріяла саме про скітс. Як добре, що мені з ним так пощастило. Я обожнюю ці цукерки. Вони яскраві й такі смачні. До речі, чому б не зробити так, щоб усі бачили, як яскраві цукерки? <жес> Дивіться та заздріть, як багато у мене класних цукерок. До того ж, вони дуже смачні. Значить, хочеш, щоб ми заздрили? Ну нічого, я знаю, як тебе провчити. Перестань! Ковчи! Тіло на вас, вибачте, What? нічого страшного. Зате тепер і ми можемо спробувати скітлс. Точно! Вийшло навіть весело. Мені сподобалося. Але, Клариса, у тебе ще є ціла морква. Їж? Гаразд, спробую. Слухайте, а морква це дуже смачно. Я тепер розумію, чому зайцям та кроликам так вона подобається. Ой, hey. зі мною щось не так. А, це була отруєна морква. Я злий заяць. Я їм всіх, не тільки моркву. <плес> а, злий заєць! Чекаємо, Трусихи, це просто маска. What? What? Дивно, звідки дим? Здається, з-під моєї кришки. Звісно, це ж свіжі бельгійські вафлі. А що у вас? У мене кавун. До того ж величезний. А в мене перець. Теж дуже немаленький. Жах! Oh, no. Значить, ти починаєш. Ні, прошу, він же такий гострий. Гаразд. Сподіватимусь, що все буде окей. Цього мало кусай ще. Ні. Ще, ще давай, ще! Може, вистачить. Мені вже погано. Це виглядає навіть мотрошно. Я вся горю, а допоможіть. Тільки нас не спали обережно. Здається, напад закінчився. Можна їсти. А, моя вафля! Все через Кларісу. Треба тебе затушити. Дай сюди кавун. Куди? А мені що їсти? О, мені справді легше. На, довідай свій кавун. Там нічого не залишилося. А ні, залишилося. Круто! Значить, я можу полосувати. Ну, ось і тільки в мене нічого не залишилось.